Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Ми вже за 10 днів до свята Різдва Христового. Зустріли вже Варки, Савки, Миколая і невпинно прямуємо далі. Пилипівка – це в цілому час підготовки себе до зустрічі із новонародженим Богонемовлям. Ми з вами готуємося. І цьогоріч ми розпочали та будемо завершувати Різдвяний піст вперше за новим стилем. Разом із усім Різдвяним постом, так само за новим стилем ми з вами зустрічаємо як Різдво Христове, так і всі довкола різдвяні свята. Цей канал розпочав своє існування із відео якраз про календарну реформу. Перше, друге відео. І як у народі кажуть, там Бог любить трійцю, так? Тому третє, заключне, напевне, відео щодо календаря. Але ми вже не будемо вдаватися в деталі там реформи, в тому, який календар правильний чи ні, ми просто поговоримо про коротесеньку сутність цих свят, точніше, коротесенько про сутність цих свят. І коротенько зробимо огляд на них. Тому до цих свят приступімо. Розпочнемо із кінця, умовного кінця. Згадаємо про святого Василя, щедрий вечір, який йому передує. Адже ці два дні якраз завжди традиційно ознаменували для нашого народу початок Нового року. Саме день пам'яті святого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, день пам'яті обрізання Господа нашого Ісуса Христа, ознаменували розпочаток нового циклу, вінця року, який розпочинався. Саме тому за прадавньою українською традицією, з самого ранечку і ще до початку святкової божественної літургії хлопчики бігли по хатах і засівали ці будинки зерном. Давня традиція, яка ознаменувала посилання благословінь на родини задля здобуття усіх благ у новому прийдешньому році. Ця традиція наразі стала на своє місце і знову буде відбуватися в перший день Нового року. Саме отой старий Новий рік, який у нас випадав десь там після Щедрого вечора, повернувся на своє місце. Надвечір'я обрізання, Щедрий вечір, Маланки. Саме такі назви носить переддень свято Обрізання Господнього і пам'яті святого Василія Великого. В цей день поєднуються, знову ж таки, два вітання і два шанування. Тому що в цей день, коли дівчатка ішли щедрувати, вони вітали як із Різдвом Христовим, пройдешнім, і святкування якого продовжується на цей час, так само вітали і з прийдешнім Новим роком. І, поєднавши ці два вітання, щедрували і вітали усіх, до кого завітали до домівки. Тут звернемо також увагу, що рівноправ'я у нас існувало ще в той час. Якщо з вечора дівчата ішли щедрувати, і це було дозволено лише дівчатам, То зранку вже хлопці і чоловіки йшли засівати, і це було дозволено лише чоловікам. Кожен брав на себе свою частинку обов'язку, щоб привітати з Різдвом Христовим і з прийдешнім Новим роком, побажати людям добра у новому році як з вечора, так і зранку. З вечора, доки вони іще не зустріли Нового року, і зранку, коли цей новий рік уже розпочався. Різдво Христове. День, коли ми з вами у піснеспівах церковних, у молитвах згадуємо і вшановуємо Христа, Сонце правди. І не просто так Свята Церква Христова обрала саме 25 грудня днем пам'яті Різдва Христового. Адже саме в цей день завершується цикл зимового сонцестояння, коли день знову починає перемагати ніч. Адже саме з 21 по 22 грудня розпочинається зимове сонцестояння. І з 25 грудня день знову починає відвоювати свій час і свою територію у мороку ночі. На жаль, досі багато хто впевнений і переконаний, навіть серед православних християн, що Христова Церква поставила дати своїх свят на 25 грудня і на інші дати, де вони саме зараз знаходяться, лише тому, щоб замінити старі язичницькі свята. Але насправді це не так. Рання церква неймовірно сильно шанувала усі Христові Господні творіння, зокрема і світила небесні. І саме тому вона, шануючи їх, встановила частину свят свого циклу календарного на дні, які відповідали чи то сонцестоянню, чи рівноденню, чи подібним якимось явищам. Якщо ми говоримо про Різдво Христове, воно в нас співпадає із закінченням зимового сонцестояння. Якщо ми говоримо, до прикладу, про Різдво Іоанна Хрестителя, то воно припадає в нас на початок літнього сонцестояння. І це підрозуміває якраз під собою те, що Іоанн Хреститель вступає своє місце самому Ісусу Христу, тому що час Іоанна Хрестителя завершується, Ісуса Христа розпочинається. В цьому є певний богословський зміст. Саме від 25 грудня Різдва Христового аж до Меланки, а в багатьох регіонах України і набагато довше відбувається благовістя світлого Христового народження, колядування. Ми знаємо, що колядки мають своїм корінням старіші дохристиянські звичаї українські, але вони трансформувались, змінились, увібрали в себе християнський зміст і нині прославляють нашого новонародженого Господа. Ми зараз будемо готуватися прославляти Його своїми піснеспівами. На жаль, досі у час війни, неспровокованої агресії від Російської Федерації. І якраз наявність колядок показує цивілізаційний рівень і християнський рівень наших двох держав. Якщо в нас їх є десятки і сотні, в них, якщо одна і дві набереться, ну то ті піснеспіви доволі складно назвати колядками. Але сьогоднішнє відео не про це.
Отже, все стало на свої місця. Усі свята розташувались там, де вони мали би бути за своєю логікою, за богословською логікою і думкою. Зовсім незабаром ми вже розпочнемо колядувати, благовістити Різдво Христове. Дехто розпочне це робити пізніше на 2 тижні. І ми з любов'ю і терпимістю ставимось до усіх. Адже ми християни. І основна заповідь, яка має бути виконана між нами, це заповідь любові. Але пам'ятати треба і одним, і іншим про те, що Христова Церква шанує і святкує не дату, а свято, а подію. Прикладом яскравим для цього є хоча б і грецька церква, яка без великих боїв перенесла свято Покрови Пресвятої Богородиці із 14 жовтня на 28 жовтня, на день, коли вони виступили супроти агресії того ж самого Беніто Муссоліні, який захотів нав'язати свою волю Греції, втягнути її до війни на своїй стороні. І вони, розуміючи, що в цей день вони виявили величезну волю як нація і як християни, вирішили, що потрібно поєднати цей день із Днем пам'яті Покрови Пресвятої Богородиці. І досі там його і шанують, і святкують. Тому святкуймо і шануймо Господа нашого Ісуса Христа, святих Його і події, але аж ніяк не дати. Тому припинімо чвари, готуємося до зустрічі з новонародженим немовлям, готуємося до Різдва Христового, підтримуємо нашу армію донатом та усіма можливими способами та засобами, щоб вже найближчим часом ми з вами зустрічали не лише Господа нашого Ісуса Христа новонародженого, але й зустрічали перероджену нову Україну, вільну від будь-чиїх зазіхань і справжній справедливий мир. Слава Ісусу Христу! З прийдешніми для нас різдвяними святами. Слава Україні!